Вітаю слухачів та слухачок Міжнародної академії літератури та журналістики. Мене звати Пукас Єлизавета, і зараз я прочитаю вам декілька своїх віршів. Перший твір «Фрази, кинуті на перехрестях». Створила його під враженнями сенсовмістких діалогів з моїм названим братом Тарас Шевченко. Як би дивно це не прозвучало, це справді його ім'я. Ми з ним говорили на долівках київських вокзалів, автовокзалу, ЖД вокзалу і метро. Тож, запрошую вас послухати. Фрази, кинуті на перехрестях, думки, сплетені в меридіанах, блукали словами, впивалися в душу і виходу звідти не знали. Мої слова підбурюють хвилі. Повстання, милості, може, приливу? Питання. Бути правим або щасливим? Говорити чи ні? Друг, кинувши фрази на перехрестях тих шалених вокзальних буднів. Мій брат, з ким спросоння декламувала Стуса, скажи, чого думка моя літає над видноколом? Ти ж за цитадель, а не просту охоту. І ось питаєш знову, чого ж архаїка? Нащо ж, сестро, тебе на старе потягнуло? Долівка вокзалу, несмачна кава, твій заспаний погляд. Я марно вчив граматику кохання. Чого ж архаїка? Може... Справді, чого архаїка, хто його знає? Можливо, всьому виною моє захоплення історією, а можливо, літературою. Бо сюжети, вони вічні. І сюжети про кохання вічні, як світ. Тож, наступний твір, який я прочитаю, називається «Передчуття». Передчуття кохання. Чекаю на тебе. Я відчуваю, ти скоро прийдеш. Обіймеш за плечі і зазирнеш прямо в душу. Знаю, ти десь поруч. Серце тебе чує. Ніби кожен твій крок вимірюється моїм серцебиттям. Ми скоро зустрінемось. Це так хвилююче. Не знати тебе, але відчувати твою присутність – дар, яким мене наділило небо.
Ми встигнемо наговоритись про перелітних птахів, про захід сонця у підніжжі морських хвиль. Мені не буде потрібно розчинятися в тобі. Або ж ламатися під тиском зіниць. Мені достатньо буде пізнавати твій світ і розвивати свій. Я впевнена, що нам не буде самотньо і ніколи нудно. Ми просто так довго шукали одне одного, здається, з'явився шанс зустрітися. Як би хотілося, щоб скоріше. Чекаю на тебе. Справді, чекати, коли знаєш, що знайдеш, це неоціненно. Проте інколи в той же час, коли ти знаходиш, здавалося б, воно, стосунки, кохання, любов, щось таке, до чого прагне душа і тіло, але тебе знову накриває з ніг до голови. І ніби в один день ти пишеш про певну реставрацію душі, але в той же самий день, навіть кількома хвилинами раніше, ти пишеш твір, в якому намагаєшся зрозуміти, що відбулося з тобою. Те, що було з нами до, те триватиме з нами надалі. Ніхто, навіть я, тобі не скаже, як це губитися у світовому океані, як це ходити на нові береги. Ніхто не знає. Якщо можеш, допоможи. Коли падав з трьохметрового краю, коли за вікном розгорається війна, коли багато чого вже трапилося, раптом знову вчишся дихати з-під дна. Відкриваєш наново мову, відкопуєш з нетрів слова. Я ще так відверто не писала. Боюся, хоча, може, й дарма. Говори, моє серденько, говори, душа, усміхайся, малюй на білих ночах. Те, що трапилося, сформувало нас сповна. Та ніхто не несе за те відповідальності, окрім нас. У внутрішніх монологах загубилося моє я. Точніше хотіло, але промінь теперішнього досі трима.
Так багато дієслів, адже дія закладає основу життя. Відчуваю, що квітну, адже на місці дірок вишивається світлом стіна. Бо те, що трапилося, звісно, важливе. Воно ж не примара. Не ходитиме тінню. Просто зараз пишеться щось з-під стола. Бо коли, як не зараз, жити? Дякую за увагу, дякую за те, що слухали. Моя відповідь на питання – жити зараз. Слава Україні!